Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцять шосте липня Польща розпочинає операцію з посилення П П О на східному кордоні під кодовою назвою «Повітряна зоря» Збройні сили Польщі. Ця операція – пряма відповідь на агресію Росії в Україні, яка збільшила ризик порушення польського повітряного простору. Основна мета операції – захист повітряного простору Польщі від об'єктів, що незаконно порушують її кордони. Особливу увагу буде приділено Б П Л А. Після атаки на Польщу поляки зрозуміли, що вони знову проспали справжню загрозу, і це не українська агропродукція, а Д Р Г із Білорусі та Р Ф. Прикордонники дивилися не туди. Польська армія почала стягувати до Пшевода бронетехніку, підвищену боєздатність деяких військових частин Польщі. У той же час журналіст польського видання Радіо Зет повідомив, що військові літаки піднялися з аеропорту поблизу Томашева. Один із польських літаків було збито на білоруському кордоні. Наразі інформацію замовчують, не хочуть паніки, пише телеграм-канал «Польський курсовий». Тим часом коротенькі підсумки прес-конференції польського уряду. Пролунав вибух, в результаті якого загинули сімнадцять військових. Причини з'ясовуються по всій країні, підвищується військова готовність. Розглядається питання про застосування статті четвертої НАТО консультації. Можливо, один із шахедів таки порушив повітряний простір Польщі. Стався вибух, який призвів до загибелі людей. На місці працюють служби. Процедури виконані, ухвалене рішення про підвищення боєготовності підрозділів на місцях в нашій країні, заявили телеграм-канали. Також він повідомив, що польський уряд вивчає наявність підстав для запуску процедур, передбачених статтею четвертою договору НАТО. Стаття четверта договору НАТО стосується випадків, коли держава-член відчуває загрозу з боку іншої країни або терористичної організації. Потім тридцять держав-членів розпочинають офіційні консультації на прохання члена, якому щось загрожує. Під час переговорів розглядається питання про те, чи існує загроза та як їй протистояти. Рішення ухвалюється одноголосно. Північно-Атлантичний альянс наразі вивчає повідомлення про нібито падіння двох російських ракет на території Польщі та узгоджує з нею свою позицію. Ми вивчаємо повідомлення, пов'язані з вибухом у Польщі, і тісно скоординуємо з нашим союзником Польщею, йдеться в коментарі. Міністр національної оборони Польщі заявив про намір зробити військо польське найсильнішою сухопутною армією в Європі. Польська армія може налічувати триста тисяч солдатів. Присягу в суботу складали близько вісімсот п'ятдесят бійців Збройних сил Польщі. Це найбільша група серед чотирьох і чотирьох тисяч вояків, які склали чи складатимуть присягу цими вихідними. Військо польське, переконаний Блащак, буде найсильнішою сухопутною армією в Європі. Він підкреслив, що важливо стримати агресора, аби Росія не наважилася зайти до Польщі. Пряма мова Блащака. А якщо додати те, що кожен сантиметр польської землі захищає військо польське, ми маємо гарантію безпеки нашої батьківщини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.